Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Найвідоміші цитати Степана Бандери. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Хто будує на невластивих для нашого ґрунту світоглядових підвалинах, той навіть при добрій волі і найкращих намаганнях не поставить нічого тривкого, а тільки помножить руїни. Без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби, Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди і готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує своєї долі власною боротьбою. Комунізм цілком противний духові української нації. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. Основна частина боротьби революційної організації із ворогом – це є боротьба за душу людини, за ідейний вплив на цілий нарід, за поширення ідеї і концепції визвольної революції серед найширших мас народу, захоплення їх цією ідеєю і через це приєднання їх на бік визвольної боротьби. З москалями нема спільної мови. Хоч які великі жертви, боротьба конечна. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і працею. В усякій боротьбі і в усякій розумній політиці сенс полягає в тому, щоб, жертвуючи малим частинними позиціями і вартостями, здобути головну мету. В цьому полягає всяка перемога, виграш. А пожертвувані, втрачені вартості – це ціна перемоги. Завершенням національно-визвольної революції має бути відбудова і закріплення самостійної соборної української держави. Передумовою для відновлення самостійного державного життя є знищення на українських землях совєтської влади, її органів і силових інструментів, знищення комуністичної партії і системи, усунення із України всіх сил, які захищають російський імперіалізм і протиставляться самостійницьким змаганням. Ось такі Легендарні цитати Степана Бандери, які актуальні і на цю секунду, шановні мої друзі. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава Збройним силам України, всім захисникам та захисницям нашої рідної України. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.